Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Погляньмо на попередні сторінки Божої історії. Усі війни для завоювання Ізраїлю було завершено. Славетною столицею країни стало чудове місто Єрусалим. Бог щедро благословляв царя та весь народ. Давиду Бог обіцяв, що один із синів зведе величний храм на честь імені Бога, а сидітимуть на престолі лише його нащадки. Таким чином, усі труднощі й випробування Давида обернулися на великі благословення. Давид дотримує обіцяння. Біблія, друга книга Самуїлова, 9 розділ.
Давид не забував свого відданого друга Йонатана, вбитого филистимцями. Він також пам'ятав про своє урочисте обіцяння подбати про Йонатанову родину, коли він, Давид, стане царем. За тих часів новий цар, заступаючи свого попередника, піддавав страті його родину. Але Давид учинив інакше. Чи залишився в живих хто-небудь із родини Саула? Запитав він у своїх підлеглих. Я буду милостивий до нього заради Йонатана. Давидові слуги покликали Ціву, який служив при Сауловому дворі. І Давид повторив це запитання йому. Так, царю, відповів Ціва, син Йонатана живий. Його звуть Мефівошет. Але тобі не слід кликати його до свого палацу, бо він не зможе нести службу, адже він не ходить. Його ноги пошкоджені. Принесіть його сюди зараз же, наказав Давид. Мефівошет уже був юнаком, але тоді, коли загинули на війні його дід та батько, йому було лише 5 років. Коли його нянька почула цю горісну звістку, вона вибігла у відчаї з палацу, тримаючи маленького хлопчика на руках. У знесиллі вона не втримала дитину, і Мефівошет, упавши, так пошкодив ноги, що вже більше не спинався на них. Коли Ціва, прибувши, повідомив, що Давид хоче бачити Мефівошета, хлопець перелякався, бо подумав, що Давид вирішив убити його. Однак він підкорився царському наказу і вирушив до Єрусалима. Коли його доставили до царя, Давид почав уважно розглядати його.
Він сподівався побачити схожість із своїм любим другом Йонатаном, але замість того побачив обличчя, спотворене страхом. «Не бійся, Мефівошете», – мовив м'яко Давид. «Я хочу повернути тобі всі землі, які належали твоєму дідові Саулу. Ціва буде відтепер твоїм слугою і наглядатиме за твоєю землею. Я хочу, аби ти жив тут, у моєму палаці, разом зі мною і харчувався з мого столу». «Я не заслужив твоєї милості», – відповів Мефівошет тремтячим голосом. «Тобі не буде від мене ніякої користі». Проте Давид відповів: «Заради Йонатана ти завжди будеш дорогий мені».
Ця історія навчає нас дуже важливому. Бог слідкує за тим, чи виконуємо ми наші обіцянки. Якщо ми дали комусь слово щось зробити, то нам обов'язково потрібно це виконати. Бо всі обіцянки наші ми даємо перед Богом. Це дуже важливе життєве правило. Якщо ти так чинитимеш усе твоє життя, то будеш людиною, яку поважає і благословляє Бог. Ісус Христос навчає нас благословляти своїх ворогів і не відповідати злом за зло. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. До побачення!